Слава Україні! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко, і ми сьогодні будемо встановлювати таку чудову автоматику, як Edinger A8. Ми вже почали трошки робити, бо деякі були нюанси, нюанси ще є, залишаються. Які тут нюанси? Все підходить, все провода, все чудово, але зробили одну маленьку помилку. Яку помилку? Можна її вважати як за помилку, бо не завжди, що це помилка. Скажімо так, якщо б сюди б заїжджали б грузові авто, то тоді дійсно було б дуже добре. А так як це частний будинок, тому ми не можемо сказати, що це не помилка. В чому заключається сама помилка? Заключається вона в тому, що дроти для фотоелементів вивели трошки зависоко. Чому зависоко? Бо по правилам їх ставити треба 50-60 см від нуля. А у нас дрот затягнутий 90 см від нуля. Тобто я боюся, що буде пробувати трошки над машиною, над капотом. Коли вже піде скло, лобове скло, то воно вже стойка ця, воно вже поймає. Ну оцей ці 1,5 метра, що машина має капоту, то може не захищати. Так, в принципі, буде захищати, ну а далі може трошки не захищати. Тому я всім раджу спускати фотоелементи 50-60 см від нуля, від землі. Хочу нагадати вам про два подарунки. Перший подарунок – це сертифікат стоїмостю 500 гривень на аксесуари. Ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення повністю під ваш проєм відкатних ворот ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням під відео. Ну а зараз ми приступаємо до роботи. Хотів вам також показати, яка це автоматика. Вона запакована ось таку коробку. Зараз ми її будемо розпаковувати. Відкриваємо саму. Картона, звісно, не пожаліли. Кульок є. Ну, я не буду кидати кульок додолу, бо тут вітер і він зараз його подує, я буду за ним тільки бігати. Тому я його в коробку і назад і поверну. Сам двигун. Концеві вимикачі магніти, тобто деякий мені замовник казав, тормозні колодки. Ну, можна так теж назвати. Два пульти Edinger, кришки, закривати бовти бокові, болти крепежні. І під низом, під самим низом, треба витащити дно, і під ним знаходиться монтажна основа. Ну що ж, приступаємо до роботи. В комплекті ці такі гаєчки йдуть, вони йдуть, ну ось такі. Вставляємо їх сюди таким чином. Ставимо двигуна і накручуємо бовтами двигуна.
І залишаються такі ось ключики для переводу автоматики в ручне положення. В Edinger A8 ключики всі однакові. Друзі, я хочу спробувати підкласти 80 на 40 трубку, бо я бачу, там багато шайб накладено. То я думаю, що якраз 80 мені должно підійти. Ну це я поки буду пробувати, я ще не знаю. Я зараз прихвачу трошечки так і понесу, побачу, як воно буде ставати. Може, треба буде нижче робити, може, треба буде 60 підкласти. Ну, поки, думаю, 80 підкласти. Я думаю, що якраз чудово буде це. Зараз беремо зубчату рейку. Як правильно збирати зубчату рейку? Беремо такі ось бобишки йдуть в комплекті. Вони собраті отак. Ну це воно тільки собрати. Відкручуємо. На рейці є отвіри такі овальні, бачите? Вставляємо бовтика і підрівну частину, піджимаємо підрівну частину. Потім беремо саму бобишку, ось вона. І не так накручуємо, як була зібрата, а накручуємо отак. Все. І так всі бобишки на всіх рейках. Великою стороною воно приварюється до каркасу воріт. Все чудово. Бачите, все чудово. Якраз 80-та труба нам підійшла. Беремо від корпуса сантиметрів 8-10 і ставимо таким чином. Починаємо прихватувати середню для того, щоб взяти висоту самої рейки. Так, є. Тепер нам треба відкрити, але для того, щоб відкрити, треба перевести в ручне положення за допомогою тих ключиків, що я показував раніше. Вставляємо, провертаємо і переводимо в ручне положення. Не забуваємо о зазорі між шестеренкою та рейкою. Спочатку ми всі реєчки прихватуємо, потім беремо, перевіряємо, тобто відкриваємо, закриваємо, дивимося, що все у нас чудово, все працює добре. Після цього беремо, обварюємо все повністю і все. І приступаємо до підключення.
Рихтануть треба, потягнуло, да, Серега? Давай. Ще. Ще. Хорош. Друзі, таким чином ми рихтуємо майже 99% воріт. Бо коли приварюєш рейку зубчату, їх завжди видно. Датчики трошки зависоковато стоять. Я з замовником побалакав, але він каже, ставить, ну хоч щось буде, хоч якось. Вони стоять 90 см від нуля, оце, це дуже високо. Це десь 90 см, а сама птичка, ну, сам луч буде десь 95 см. То це зависоко, трохи високовато. Їх треба ставити десь отут, щоб луч був тут. Тобто отут, щоб дрот виходив. Сюди ми підключаємо живлення фотоелементів, а тут знімаємо управління, от COM-NC. Управління знімаємо з цих датчиків і підключаємо там, де треба управління. Куди ці два підключаються, я вже в двигуні вам розповім. І куди ці два. Ці два йдуть, це живлення. Там беремо там, де живлення. Один датчик підключаємо і другий паралельно. Ну це вже коли буду двигун підключати, я буду трошки розповідати. Встановлюємо другий фотоелемент. Встановлюємо лампу. Живлення лампи підключається сюди і сюди. Наступний клемник – це клемник антени. Ми приступили до підключення електроніки. Дуже багато чого розповідати, може, я не зможу. Чому не зможу? Тому що тут у нас іде дощ, то ми робимо навіть під зонтиком. Тобто, тому ми трошечки торопимося і треба це все зробити. Затягуємо дроти в двигун. Друзі, оцей клемник – це живлення фотоелементів. Ми беремо звідси живлення. Отут АС-12В написано. На один датчик і на другий. Паралелимо їх однаково і підключаємо сюди. Полярності датчики не мають, тобто не обов'язково соблюдати полярність ніякої. Підключаємо просто сюди. Далі, оцей клемник – це управління з фотоелемента беремо. Управління з фотоелемента тільки з одного датчика береться, в другому датчику немає. Далі, це геркон від підключений зразу заводом-виробником.
Це у нас іде конденсатор, а тут лампа. Я ще лампу сюди, воно у мене ось підключений клемник, але так як мій помічник ще ставить лампу, я поки не вставляю, щоб його не вдарило током. Далі йде, це у нас клемник двигуна, він зразу підключений заводом-виробником. Буває, що треба міняти полярність, так як я робив сьогодні. Чорний з коричневим міняв місцями. Це тоді робиться, коли ви нажали на пульт, подали живлення, нажали на пульт і вони пішли закриватися, а повинні відкриватися. Тоді ви берете, міняєте місцями. Далі це клемник сюди підключається, ось він тут у нас, ось він, на ньому ще живлення немає, це клемник живлення 220 вольт. Я на переносочки поки сів, свій клемничок вставив. Далі, тут у нас є також ось два запобіжника стоять, щоб міняти. Потім у нас є діп-переключателі. За кожний переключатель підписаний отут. Це soft start, soft stop, лампа йде, потім автоматичне закриття, електротормоз один, електротормоз другий, тобто на відкриття, на закриття, фотоелементи і кнопка стоп. Фотоелементи ми використовуємо, ми активуємо їх зразу, доверху піднімаємо. Для того, щоб навчити під сам проєм дану автоматику, нажимаємо кнопку тест, ось вона нижче йде, ось, і утримуємо, поки ворота не поїдуть. Поїхали, відпускаємо. Вони самі відкриються, самі закриються, навчання пройшло успішно. А це кнопочка K для запису пульта. Друзі, треба перевірити, де задній, де передній кінцевий вимикач. Один ставимо так, один ставимо так. Приблизно. Нажимаємо на пульт і дивимося, що вони будуть тут робити, відчинятися чи зачинятися. О, пішло відчинятися, чудово. Тоді це я знаю, що це вже передній кінцевий вимикач. То я десь ставлю тут. Так. Є. Ага, трошки назад треба вернути. Чудово. Друзі, я на цій автоматиці не включаю замедлення. Тому що вона не дуже така сильна, тому я її не включаю. Чудово. Чудово.
Ну що ж, друзі, наша робота підходить до завершення. Залишилось тільки там закрити кришки та і все. Хотів вам зразу нагадати про два подарунки. Перше — це сертифікат стоїмостю 500 гривень на аксесуари. Ви можете його отримати зовсім безкоштовно і використовувати в компанії «Novi Vorota» при покупці автоматики. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок — це креслення повністю під ваш проєм. Ви можете отримати повністю до міліметра, зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І отримаєте ви його в електронному вигляді зовсім безкоштовно. Ну а на сьогодні все. Всім до нових зустрічей!